Вітаю вас, десятикласники! Готуємось до контрольної роботи на тему тригонометричні функції та їх властивості. Завдання перше. Визначте знак виразу синус 164 градуси множити на косинус 218 градусів. Ось цей вираз у нас записаний. Ми бачимо, що це добуток двох чисел. Перше число – це синус 164 градуси, друге – косинус 218 градусів. Пригадуємо правила із 6 класу. Добуток двох від'ємних чисел є число додатне, добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Тобто, щоб відповісти на наше запитання, нам достатньо визначити знак кожного з цих чисел. Для того, щоб визначити знаки кожного з цих чисел, намалюємо координатне одиничне коло. Значить, оцей кут відповідає 0 градусів, оцей кут відповідає 90 градусів. Далі в нас 180 градусів, 270 градусів і 360 градусів. 164 знаходиться між 90 і 180, тобто це кут, точка, яка відповідає цьому куту, знаходиться десь ось на цій четвертинці кола. Це означає, що це кут другої чверті, а в цій чверті синус набуває додатних значень. Отже, маємо синус 164 градуси більший від нуля. Косинус 218. 218 більше за 180 і менше за 270. Це означає, що це кут третьої чверті. В третій чверті косинус набуває від'ємних значень, тому що це абсциса точки відповідної точки одиничного кола. Отже, косинус 218 градусів менший від нуля. Ми прийшли до висновку, що ці два множники мають різні знаки. Добуток чисел з різними знаками є числом від'ємним, тому записуємо знак добутку. Ще один приклад на знаходження значення виразу. Для того, щоб обчислити значення цього виразу, ми скористаємося властивістю періодичності тригонометричних функцій. Періодом синуса є 360 градусів, періодом тангенса 180 градусів. Отже, спочатку зведемо ці функції до аргументів менших від 90 градусів. Отже, 750 Розділимо на 360 на період цієї функції. Беремо по 2, 720, віднімаємо остача 30. Отже, 750 ми запишемо в такому вигляді. Синус 2 множити на 360 градусів, 2 на 360, і додати 30 градусів. Додати тангенс 585, ділимо на період тангенса на 180, беремо по 3, 540, віднімаємо 45 остачі. Отже, в аргументі буде 3 множити на 180 градусів плюс 45 градусів. Дорівнює. Значення цієї функції дорівнює синусу 30 градусів. Додати значення цієї функції тангенс 45. Дорівнює. А тепер пригадуємо значення функцій для окремих кутів. Синус 30 градусів дорівнює 1 друга, а тангенс 45 дорівнює одиниці. Це 1,5. Парною чи непарною є функція. І маємо два приклади. Для того, щоб відповісти на це питання, пригадаємо з вами означення. Парною називається функція, область визначення якої симетрична відносно початку відліку, і виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. А непарною називається функція, область визначення якої є симетричною відносно початку відліку, і виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Отже, запишемо ось такий вираз f від мінус x. Тобто ми в аргумент функції взяли мінус х. Підставляємо, це буде синус мінус х і до квадрату. Оцей квадрат я записав тут. Дорівнює. Оскільки синус х є непарна функція, то цей мінус можна винести за знак функції. В дужках ми одержимо мінус синус х у квадраті дорівнює. Але квадрати протилежних чисел рівні, тобто квадрат від'ємного числа дорівнює протилежному йому. Тобто це буде синус х у квадраті. Таким чином ми одержали f від x. Тобто виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Це означає, що функція парна.
Тепер так само такі самі міркування проведемо для другої функції. Отже, f від мінус х дорівнює. Підставляємо замість х мінус х відняти тангенс мінус х дорівнює. Розкриваємо дужки мінус х. Оскільки тангенс непарна функція, то цей мінус можна винести перед знак функції. Перед знаком функції одержимо плюс тангенс х. Винесемо мінус за дужки. В дужках одержимо х відняти тангенс х. А х відняти тангенс х – це і є початкова функція, тобто f від x. Мінус записуємо f від x. Ми одержали, що виконується така рівність. Це означає, що дана функція є непарною. Пригадаємо, як малювати графіки тригонометричних функцій. Ось на такому прикладі. Побудувати графік функції y дорівнює синус 2х. Ми використаємо метод геометричних перетворень графіків. А саме, почнемо спочатку із графіка y дорівнює синус х, а тоді стиснемо одержаний графік у два рази до осі y. Я підготував координатну площину. Одна поділка відповідає одній клітинці вашого зошита. Отже, це ми беремо за одиницю. Це одиниця. А одиниця відповідає приблизно π на 3. Тому що π це 3,14, а π на 3 це приблизно одиниця. Отже, це у нас π на 3. Тоді це у нас виходить π на 2. 3 клітинки π на 2. 6 клітинок π. Ще 3 клітинки, це буде 3π на 2. І ще 3 клітинки, це 2π. Позначаємо точки симетрично відносно початку відліку. В лівій півплощині це мінус π на 2, це мінус π, мінус 3π ділити на 2 і мінус 2π. Малюємо синусоїду y дорівнює синус х. Вона проходить через початок відліку. У точці π на 2 синус дорівнює одиниці. Синус π дорівнює 0. Синус 3π на 2 мінус одиниця, синус 2π 0. Візьмемо ще декілька точок. Ми знаємо, що синус π на 6 дорівнює 1 другій. Якщо це π, то π на 6 буде одна клітинка. І в цій точці синус дорівнює 1 другій. Так само 5π на 6. Синус 5π на 6 1 друга.
Продовжуємо. Ось тепер ми маємо достатньо точок для того, щоб провести синусоїду. Плавно через ці точки проведемо криву. Отже, y дорівнює синус х ми намалювали на проміжку від нуля вправо. Тепер побудуємо симетрично відносно початку відліку. Отже, мінус π на 2 синус дорівнює мінус одиниця, синус мінус π 0, мінус 3π на 2 плюс одиниця і тут 0. Мінус 1 друга, мінус 5π на 6, мінус 1 друга, плюс 1 друга, і тут плюс 1 друга. Через ці точки плавно проводимо синусоїду. Так, першу частину завдання, перший крок ми виконали. Синус y дорівнює синус х, графік побудований. Ясно, що він йде далі. Тепер стиснемо цей графік у два рази вздовж осі х до осі y. Що значить стиснемо в два рази? Це означає, що при незмінній ординаті абсциса зменшується в два рази. Ну, початок відліку залишається на місці. А ось, наприклад, оця точка переходить ось у таку точку. Ми оцей відрізочок ділимо на 2. Тобто три клітинки ділимо пополам, це буде 1,5 клітинки. А ордината 1 залишається. Тоді ця точка переходить сюди. Ця точка, тут у нас 9 клітинок, перейде раз, два, три, 4,5. Ось сюди. Ця точка перейшла сюди. 2π ділимо навпіл, це буде π. І маємо з вами вже частину того графіка, який нам треба побудувати. Тепер точно такий графік далі будуємо. Це якраз ми побудували один період даної функції. Наступний графік буде такий самий. Отже так, 1,5, так. І далі. Малюємо симетрично відносно початку відліку. Так, зменшуємо в два рази. Ось вона тут. Ця точка потрапляє сюди. Вона переходить ось сюди, тут. І оця точка сюди. Маємо ще частину нашого графіка.
І залишилося побудувати ще один період. Ось воно. Так. Таким чином, червоний графік – це є графік функції y дорівнює синус 2х. Ще раз, який порядок дій? Ми будуємо графік початкової функції y дорівнює синус х, а тоді стискаємо цей графік у два рази до осі y. Як стискати, я вам показав. Порівняти синус π на 5 і синус π на 7. Це перший приклад. І другий приклад так само треба порівняти. Для порівняння ми використаємо властивості монотонності функцій, тобто зростання і спадання. Порівняти оці два числа означає порівняти значення функції y дорівнює синус х, де х спочатку дорівнює π на 5, а потім π на 7. Тобто ми порівнюємо два значення однієї тієї ж функції. Для цього ми з вами пригадаємо, якою є ця функція, зростаючою чи спадною. Ну, на різних проміжках вона є різною. Дивимося, π на 5 і π на 7 – це кути першої чверті. В першій чверті синус зростає. Це означає, більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Нам залишилось порівняти аргументи цих двох значень. Тобто π на 5 і π на 7. Більшому із цих значень відповідає більше значення синуса. Отже, π на 5 більший від π на 7, оскільки чисельники однакові, а знаменник у цього числа менший від знаменника цього. Пригадуємо з вами ще правило порівняння звичайних дробів із відоме нам з 5 класу. З двох звичайних дробів з однаковими чисельниками більший той, в якого менший знаменник. Отже, π на 5 більший від π на 7, цей аргумент більший від цього аргумента, це означає, що йому відповідає більше значення функції. Синус π на 5 більше від синуса π на 7. Другий приклад. Косинус 2π на 7 і косинус 2π на 5. Обидва ці значення менші від π. Тобто ці значення знаходяться на проміжку від 0 до π. Ви вже зрозуміли, що ми розглядаємо функцію y дорівнює косинус х. Так ось на проміжку від 0 до π косинус спадає. Це спадна функція. А це означає, що більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Таким чином, задача зводиться до порівняння аргументів ось цих двох аргументів. Отже, 2π на 7 і 2π на 5. Як і в попередньому випадку, ми маємо два звичайні дроби із однаковими чисельниками. У них більший той дріб, у якого менший знаменник. Знаменник 5 менший від знаменника 7, отже, цей дріб більший. Тепер ми маємо, що цей аргумент менший від цього аргумента. Це означає, що значення цієї функції більше від значення цієї функції. На цьому все. Сподіваюсь, що ви успішно впораєтесь із контрольною роботою. Якщо ви чули шум під час мого пояснення, це просто гралися мої котики. Їм трошки нудно буває, коли я пояснюю математику. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.